Всім привіт! У нас ось сьогодні така погодка, дощ зараз іде. Снігу ось скільки вчора намело. Ось ці квіти в снігу. Повернулася зима. Але зараз іде дощ, похмуро, але обіцяють, що будуть морози. Ось як у нас замело. Йду дивитися, що там роблять мої кури. Можна, сніг такий мокрий, можна сніговика зліпити. Ось який ліпиться сніг. Похмуро, похмуро. Тихо тут у дворі. Мабуть, кури не виходили. Он стоять усі. Під курником. Джек також у будці. Не сприяє погода для прогулянки. Джек, ти сидиш, да? Не йдеш вітатися? Он сидить у будці. Ось співають півники, кури всі посідали. Хто в попелі купається, хтось на сідала вже посідав. На дворі зі стріх капає. На курей капає, йде дощ, вони такого не люблять. Сидять усі в курнику. Гляну зараз, чи знесли що-небудь вони, чи ні. Курочки оставали, тут поки що дивлюся, нічого немає. Не знеслися. Да? Що вам, не подобається погода? Курнику краще сидіти. Мабуть, йому курнику таке краще, ніж мокнути на дощі. Нема в них в обід поки що яєць. Ось ходять. Ще зерно не доклювали у годівничках. Вичухуються курочки ось. Доглядають за пір'ячком після попелу.
Ось. І півник заліз на ванночку. Ось навіть курочка, та, що вилазить завжди гуляти. Сьогодні несприятлива погода для прогулянки в неї. Також сидить у курнику. У них все добре, бачу, гулять їм не хочеться. А тут такі справи сьогодні. О, щось роблять ось, не помиряться. Нагнав півник іншого. Тут такі справи сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.